Кажуть, що в Україні не було інтелігенції, що ми нібито ніколи не мали свого аристократичного роду, своїх освічених людей, які тримали культуру, поки нас ламали імперії. Але це брехня, яку нам десятиліттями вкладали в голову. І є людина, яка цю брехню руйнує – Олена Кульчицька. Художниця зі старовинного українського роду, роду, що мав власний герб. Вона народилася у Бережанах, у сім'ї, де українська мова, освіта і честь були не романтикою, а обов'язком перед народом. Навчалася у Львові та Відні, бачила Європу, але завжди поверталася до одного питання: як зробити так, щоб Україну не стерли культурно? Саме тому вона відроджує давню українську техніку емалі. Не французьку, не австрійську, нашу, галицько-київську. І уявіть, за українську емаль вона отримує найвищу нагороду Віденської торгово-промислової палати. Європа визнає те, що ми самі часто забуваємо. У нас є власна, глибока традиція. Пізніше Кульчицька створює дереворити й лінорити, які б'ють у нерв епохи. У цих роботах і крах старого світу, і впертість українського духу. І є символ, який розповідає про неї все – автоекслібрис, де вона зображує себе бджілкою. Не королевою, не богинею, а працьовитою істотою, яка творить мед, навіть коли довкола буря. Ось хто така українська інтелігенція. Переїхавши до Перемишля, вона викладала в українській школі дітям, яким щодня наказували забути свою мову. А вона стояла перед ними і говорила українською вголос. У часи, коли це було небезпечно. Тому її поважали навіть ті, хто боявся. Під час війни вона допомагала українським воїнам, потрапила в неволю разом із сестрою. Але не зламалася. Навпаки, працювала ще більше. Бо знала, культура тримає народ тоді, коли валиться все інше. І коли сьогодні хтось повторює: в Україні не було інтелігенції, хочеться просто показати їм Кульчицьку, бо вона довела – інтелігенція була. І вона була сильнішою, ніж будь-яка імперія.
Підписуйтесь, щоб дізнатися більше.